Ти можеш так само радіти, якщо А. Ти в Португалії і Б. Маєш авто на українських номерах. Пояснюю, це радість від зекономлених 10 тисяч євро. Саме стільки буде коштувати розмитнити український автомобіль в Португалії після закінчення дії тимчасового захисту. А поки у тебе є тимчасовий захист, то знай, що можеш пільгово розмитнити свій автомобіль і замість 10 тисяч євро сплатити лише 1200. Сьогодні я отримала підтвердження омологації свого авто, тобто що воно технічно і екологічно відповідає нормам ЄС. Взагалі процес розмитнення довготривалий, місяці 3-5 на це піде. Розмитнювати краще з брокером. Для себе я обрала португальську компанію, де вільно спілкуються англійською та пропонують помірну ціну за свій сервіс. А порівняла я компаній 5. Зберігай відео, бо в описі є сайт компанії, яка допоможе тобі розмитнити автомобіль, плюс промокод на 5% знижку. Підписуйся, щоб отримати більше корисної інформації про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, Ate ja!